Зараз ми знаходимося в Новошляхівській загальноосвітній школі, яка у нас позиціюється як школа художньо-естетичного виховання дітей. Ну, ви бачите, що тут все ну, надзвичайно гарно з точки зору естетики, кругом квіти, але поряд з тим, що квіти, проблеми залишаються ті самі, що і у всіх навчальних закладах. А знову ж таки ми говоримо про тепло. І е, найбільша проблема цього закладу – це надзвичайно велика кількість споживання природного газу. На площу близько п'яти тисяч метрів квадратних споживалося більш ніж триста метрів кубічних газу за добу. Це було надзвичайно багато і лягало страшним тягарем на бюджет сільської ради. І крім того, це не давало майже жодного тепла, адже сама теплосистема була збудована, ну, з, не скажу, що з порушеннями, але з певними недоліками. Тому головне завдання ми для себе взяли, взяли це переробити цю систему опалення із збереженням газу. Відповідно, на це виділено близько шістсот тисяч гривень, і роботи частково зараз ведуться і будуть іще продовжуватися протягом вересня і початку жовтня місяця, і до початку опалювального сезону вони будуть завершені.
А що, що буде? Як перероблюєте?
Тут саме перероблюється вхід в саму систему опалення і перероблюється напрям руху води. Сами, сама система перероблюється з тою метою, щоб оптимально грілась іменно по черзі температура у батареях.
А чому не переходити на альтернативні види палива? Бо газ – це дорого зараз.
Ну, за різними оцінками спеціалістів, до яких ми на даний момент зверталися, поки що великих аналогів, ну, газу надзвичайно ефективних вони нам поки що не радять. Можливо, в перспективі так, але в першу чергу зараз ми робимо для того, щоб у нас опалювальний сезон зими дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого року, щоб нам зменшити витрати саме газу. Можливо, в найближчому майбутньому ми перейдемо на альтернативні джерела місцевого значення, так як тверде паливо, або, можливо, так як уже висловили думку, навіть на опалення електрикою.
Угу. Це все, так, що робиться? Більше тут.
Так, поки що все. Крім того, заплановано потім ще, ну, невеликі, ми не говоримо, що це капітальні видатки, це ремонт стелі, ремонт спортзалу, ремонт туалетів. Ми не вважаємо, що це капітальні видатки, це поточні ремонти, які будуть робитися по ходу.